Всім привіт! Показую, що відбувається в гаражі. Моніка нарвала пільонку собі, пільоночку нарвала. Да, Моніка? Це не вона пищить, зараз покажу хто. Це пищить нове чудо горохине. Це нове цуценя, яке викинули. Чш! Щось яке, як таксониш, але ножки довгі. Тільки що за нею бігала, ловила її, бо вона від мене втекла. І ось нещодавно ловила, бо тихо! Бо цуценя втекло. Я випустила її сходити в туалет. Вона ручна, а вона не змогла сходити. Як побігла, я за нею. Добре, що вона побігла в магазин, де я вчора звідки забрала. Заспокойся. Ні. Ні, закриваю, тому що вона починає кипішувати. А завтра у нас стерилізація. До речі, відкриваю на неї збір. Я її не називала ще. Але після стерилізації хочу забрати в сім'ю. То я цьому радію і через то вона тут. В принципі. Да, тут у нас Моніка, яка їде завтра теж на стерилізацію. А тут у нас нове кошеня. Нове кошенятко, те, що я вчора показувала, ніхто не забрав. Чш. Ніхто не згодився взяти на перетримку, нікому воно не потрібно. Тихо! Ой, бо яке воно противне. Треба срочно її буде давати зразу, бо вона горланить на весь район. Тут в гаражі взагалі-то поряд люди живуть. Ну, як поряд, трошки далі, але все рівно. Це кошеня буде звати Марсі. Вона дуже схожа на мого... Чш! Дуже схожа на мого Марселя. Зараз кину їй щось їсти, бо це невозможно. Кинула їй корму, хоча вона не голодна, а просто рот неї не закривається. Ось таке гарненьке кошенятко, але мене що смущає, що в неї таке велике пузіко. Ось подивіться, зараз зніму коротеньке відео, відправлю ветеринару, може якийсь еспумізан чи що їй дати. Бо вона сходила в туалет глистами, але ну, так небагато, може вони ну, будуть ще виходити. Може, їй треба допомогти, бо я лише фортифлору їй давала. І корму. Чш! Не так багато корму, ну, бо пузо от таке велике. Не знаю, завтра буде ветеринар, буде дивитися, що це в неї, чого воно в неї таке велике. Да. Ну, трошки як ходить в туалет, то воно трошки менше, але все одно в неї воно... Зараз вам покажу. Бачите? Я дуже боюсь, надіюсь, що все добре, що це просто глисти. Просто об'їлась і ще не викакалась, бо ой-ой-ой-ой. Да, надіємося, Марсі, що буде все добре. Ось такі то у нас звірки. Ховайся, Марсі. Зараз, да, вона не хоче. <laughs> Чекайте, зараз тебе Моніка з'їсть.
Вона не хоче ховатися. Зараз ветеринару зроблю фото, може, вона мені скаже, що їй сьогодні до завтра зробити, яку допомогу надати. Ця тут дереться. І це всіх нагодувала, всіх вивела вигулять. А вони противнючі гавчать. Отак весело рятувати тварин. А так-то. Так що підтримайте, будь ласка, стерилку оцеї крикливої дівки, бо на неї грошей нема. Це було спонтанно, її недавно викинули. Не планіровано, якось так. Да.